Мріяв зробити постріл з Javelin та з першого разу підбив російський танк. Це про гвардійця 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України Андрія з позивним «Архітектор». Javelin Андрію позичили побратими з іншої бригади, з якими разом нищили російських окупантів у Кліщіївці на Донеччині.
Ну, як мені показали, не складний. Ну, а зараз би мені б дали б його, я б його не поставив, не встановив би. Ну, тоді якось воно в азарті все було, не знаю. Хлопці показали, встановили якось швидко це все. Він був десь чуть більше кілометра. Там їх був танчик і бетер. Бетер розібрали півішками наші, ну а танчик Javelin.
Поцілив по башті, говорить архітектор. Побачивши спалах, швидко змінив місце, щоб не розкрити свою позицію. У Кліщіївці ворожі атаки FPV-дронами тривають годинами. Внаслідок одного зі скидів гвардійця поранило. Та ще майже тиждень з побратимами утримували позицію. Запросити евакуацію й думки не було.
І нас почти 18 часов розбирали дрони. Ну, залітало 3-4 дрона, один скидає гранату F1, а 3-2 дрона скидують гази. І оце нас розбирали, ну і контузило, то, що попало почти до нас в дірку, раз, другий, ну це на постійно, це все удари. А на що проситися, я ж не ранений. Це просто контузія. Отравлення газами, контузія, це, ну, я не вважаю це пораненням. Поранення хлопці без ног, ото поранені, да, без рук, без ног, які йти не можуть, двигатися не можуть. Да, а це я самостійно пересувався.
До Великої війни Андрій працював на заводі у Красноградському районі Харківщини, мав бронь, але у серпні 22-го прийшов до військкомату.
Сім'ю захищати. Жінку, дитину, родичів. Ну, а хто я, якщо не ми? А ховатися рано чи пізно все одно прийдеться йти. А так я навіть не знаю, що й сказати, що вони сюди полізли. Блін. Мало їм всього. Їм всю життя хочеться чогось. Там вкрасти кусок, там вкрасти.
За 2 роки на фронті архітектор відчуває втому та біль після втрати бойових побратимів. Та щоразу у відпустці чекає на повернення в бригаду.
До хлопців, до побратимів. То, що в місті вже 2 роки плеч оплеч, вже скільки воюємо. Ну і сім'я, звісно, ну, я думаю, виженемо цю вражину і вернемось додому.
Архітектор відзначений медаллю за звитягу та представлений до нагородження медаллю за військову службу Україні. Вдома на Красноградщині на чоловіка чекають мати, жінка, син-підліток та сестра.